Всім привіт, це ДТЕК, це Володимир Дантес. І сьогодні я буду опановувати професію електромонтер кабельних ліній. Погнали?
Тут е, знаходиться місце пошкодження під землею. Ми піднімаємо асфальт, розкапуємо, шукаємо кабель,
Кабель!
вирізаємо пошкоджену ділянку, ставимо нову, муфтуємо, фотографуємо, засипаємо.
Що я буду робити?
Копати. Предохранителі. До них лучше не стай.
Не доторкатися.
Да.
А чого ні, немає, як в фільмах, синього і, і червоного блоку, який переїжджає?
І червоно, які перерізані. <laughs> Да. Від'єднати нульову жилу, кабель один. Виконано. Який у нас номер наряду сьогодні?
триста сім ка ел сорок. Як в школі.
Абсолютно вірно. Інструктаж завершено, приступаємо до роботи.
Три, два, один. Уху! Це весело.
<laughs> Асфальт носить.
<laughs> Ви ж суперзірки. Клас. Так, як в інстаграмі було.
А Вадим Буглак. О, отак ось.
І Діма.
І Діма. <laughs> І Діма.
<laughs> Вадим Буглак і Діма. Ну все, пацани, перекур.
Таке буває.
Хліб та торти. Що, у вас світло виключають, до речі?
Світло це не важно, аби мир уже був, а світло таке, ми все перейдемо.
А.
Це мелочь.
Ну, я зараз поговорю з колегами, може, ми тут додамо напруги трохи вам. <laughs>
Будь ласка, всього найкращого вам, гарного дня.
Все, дякую. Дякую.
Комусь скажи, не повірять.
Давайте.
Оба, дякую.
О, дякую. О! Є якась дідовщина, щоб, типу, один працював, а всі інші просто стояли.
Е, колись була.
Ага. Але ці часи повертаються.
Це. Е, <laughs>
Я все правильно роблю, я так розумію, так? Да?
Даже краще мене.
Бери побільше, кидай подальше, поки летить, відпочиваєш.
Ну, я так скажу, що копати насправді зрозуміліше, ніж весь цей шоу-бізнес. Мала смішна дуже. Хочеш подивитися, що там в ямі? Диви, бачиш, яка яма? Дерева всі на місці. Жодне дерево не постраждало.
Це головне.
Ну, знаєш, тебе досить, досить таки хорошо виходить копати. Не халтуриш. Ще б із музикою так.
А що ви з музикою були? <laughs> Владик, скажи мені, будь ласка, а нахіра так глибоко закапувати?
Автодор може не знати, що тут кабель проходить. Так, тут ось обережно. Кабель.
Кабель!
Нема?
Кабель! Це наш?
Ні.
Та, блядь. Ой, вибачте. А чий це кабель? Що ти нюхаєш?
Запах.
Щоби що?
Пошкодження.
Ти серйозно чи прикалуєшся зараз?
Серйозно.
А ти чого так не береш? Чим пахне?
Запах горіло тако.
Ти кажеш, що знайшов, знайшли пошкодження. Де?
Так. Ось.
Я ти просто руками це береш.
Да?
А, ось це, це воно перегоріло?
Да, перегоріло.
Що нам далі робити?
Нам треба докопати далі.
Скільки там копати приблизно?
Ще метр.
Я хочу привітати ДТЕК з Днем енергетика. Сказати дякую за важку роботу, яку вони роблять кожен день. Ви даруєте нам світло, дякую вам за це велике. І продовжуйте далі це робити е, заради нас. А ми спробуємо вам ще більше допомагати. І ви теж допомагаєте. З Днем енергетика. Ну і давайте, може, не сидіти, попрацюємо <laughs> трохи.